Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Всеукраїнські шкільні ліги "Пліч-о-пліч" – це змагання серед учнів України. Їх влаштовують у п'яти видах спорту: баскетбол, волейбол, футзал, черлідинг та спортивне орієнтування.
Це щорічні спортивні змагання, розроблені з урахуванням світового та європейського досвіду по всій країні. У проєкті візьмуть участь понад 8 тисяч шкіл. Є електронна реєстрація, яка затверджена, іде реєстрація учасників, потім відбуватиметься шкільний етап, міський, районний, обласний, згідно з положенням. Наймасштабніші учнівські змагання країни – Всеукраїнські шкільні ліги "Пліч-о-пліч" крокують шкільною планетою, що чекає школярів у межах нового спортивного проекту.
Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.